Ну що, розглянемо питання делегування. Зазвичай неправильно розуміють, що ж таке делегування. Делегування – це не про довіру, це передусім про контроль. Емпіричним матеріалом нашого відео буде передусім мої особисті дослідження, моя практика саме в сфері юридичній, а також зворотній зв'язок від моїх клієнтів по бізнес-коучингу. Тобто в мене є люди, які є власниками тих чи інших компаній, керівники. І я аналізую їхні стратегії успіху, узагальнюю, і результатом цього є дане відео. Ну, сюди також ми можемо віднести вчення різного роду психологів, соціологів. Коротше кажучи, вам буде цікаво поглянути під новим кутом на те, а що ж таке делегування. Так от, делегування – це передусім не про передачу влади, а про передачу відповідальності. Іншими словами, делегування – це не акт довіри до команди, а це інструмент контролю. Тобто ви передаєте іншим можливість відповідати за результат. Зверніть увагу, що іншим – це в тому числі як людям, так і певним нелюдям, якщо можна так сказати, зокрема, штучному інтелекту, якомусь боту, юридичній особі. До прикладу, власник компанії, власник бізнесу може передати, делегувати певні такі от відповідальницькі моменти саме юридичній особі, а не вести, як він звик, можливо, до цього моменту, всю свою комунікацію і діяльність через режим фізичної особи підприємця. Тобто делегувати відповідальність, делегувати ризик відповідальності по зобов'язанням можна також саме через заснування, до прикладу, товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерного товариства. Таким чином, потрібно в даному випадку, якщо ми маємо намір делегувати відповідальність, зробити так, щоб ви могли контролювати ситуацію на відстані. І відповідальність залишається на команді, але от влада і ресурси залишаються під вашим контролем як керівника, як засновника.
І зверніть увагу, які бувають помилки. Якщо ви будете делегувати щось без збереження контролю над цим усім господарством, то команда почне діяти в обхід вашої влади. Іншими словами, ви можете створити, до прикладу, конкурентів вашому бізнесу. Тому вам важливо делегувати, але при цьому помірно контролювати делеговане. І таким чином делегування буде ще одним з інструментів ведення бізнесу. Це перша теза. У нас їх буде три, а можливо навіть і чотири. Другий такий момент, який важливо тримати у фокусі уваги, це те, що делегування про розподіл, як я вам уже казав, ризиків, а не завдань. Тому важливо саме от ці ризики розподілити і контролювати їх. Тобто потрібно зробити так, щоб ризики жодним чином не приходили на ваш рахунок. Певною мірою кожне завдання несе, ну, той чи інший ризик. І тому робіть так, щоб навіть у випадку факапу цей ризик жодним чином не торкнувся вашої репутації. Звичайно, що контроль за такими реперними точками ви б було б добре, якби залишили за собою. Я вам уже натякнув, яким чином можна делегувати ризики. Якщо от у мене є такі підприємці, якщо вони ведуть бізнес в якості фізичної особи підприємця або взагалі ніяк не реєструють жодну організаційну правову форму, то вони ризикують усім своїм майном. А можна делегувати, можна оцей ризик розподілити на юридичну особу і найняти туди керівника, до прикладу, директора компанії чи президента, найняти персонал і контролювати його інструментами власника. Тому задумайтесь над це. Ми можемо створити вашу персональну таку от систему делегування. Для цього ви можете звернутися до мене за коуч такою сесією, де ми протягом однієї чи двох годин зробимо вашу таку успішну модель делегування. Але це дещо згодом я вам розкажу більш детальніше, як, як це роблять зазвичай і <clears throat> що ви можете отримати в результаті. Тому делегування – це про спосіб перекласти ризики на інших. От занотуйте десь собі. Ну і третій такий важливий момент, що делегування – це певною мірою про маніпуляцію мотивацією команди.
Тобто ми не просто передаємо завдання, а певною мірою, як казав Герт Хофстеде, який вивчав культурні особливості тих чи інших спільнот, тобто ми певною мірою маніпулюємо мотивацією команди. Я вам зараз розкажу більше, бо, можливо, вас лякає слово маніпуляція. Але давайте трішечки буквально зачекайте, і вам стане зрозуміло. Так от, є у нас культури, в яких, до прикладу, низька, м- коротка відстань до влади. Зараз поясню. Коли у ваш кабінет можна прийти без попереднього запису, як до керівника, то це означає, що у вас коротка дистанція до влади. Не потрібно записуватись, і будь-хто із працівників може набрати вас по телефону і одразу отримати ту чи іншу відповідь. А є довга відстань до влади. Це коли потрібно записатися, є секретар, є помічник, за місяць наперед потрібно це зробити. Так от, про делегування у цих двох різних культурах спільнот, у цих двох різних типів культур бізнесів. В бізнесах, де у нас коротка відстань до влади, то оця ось процедура делегування – це буде акт довіри до вашого працівника, акт довіри до вашого колеги. А от в культурах, де є певна така от ієрархія, де є велика, ну, більш значна дистанція до влади, то це певна така ситуація по створенню ілюзії відповідальності, ілюзії самостійності. Тобто працівник, він такий от заохочується і розуміє, усвідомлює, що він може бути більш таким от автономним, і він, можливо, спрямує всі свої ресурси для того, щоб показати і реалізувати себе як максимально таку от м- ефективну людину. Показати особисту ефективність. Він може, коли йому делегують. А в той же час, якщо ми говоримо про делегування в контексті спільнот бізнесів, де коротка дистанція до влади, то там відбувається самовираження людини. Тобто вона самовиражається через те, що їй довірили ось таке от відповідальне завдання. Таким чином, оце і є ось той аспект, про який я вам говорив. І він полягає в тому, що можна маніпуляти певною, маніпулювати певною мірою командою. Але зверніть увагу, що залежно від того, який тип культури в команді. Вам дуже довго довелось би вивчати це все діло, але є у вас я. І тому я можу считати, який у вас тип культури, з'ясувати, які ще, можливо, параметри необхідно зняти із вашої спільноти для того, щоб оптимально запропонувати інструменти делегування всередині команди, або вам запропонувати ваш такий от максимально ефективний шлях делегувати саме цією спільнотою, в якій ви є. Ви повинні розуміти, що лідер в одній спільноті може бути високоефективним, а вже змінивши контекст, змінивши іншу спільноту, він уже не такий ефективний. Маю на увазі, до прикладу, лідер художників, скоріш за все, не буде лідером у армійській системі. І навпаки, лідер в армії, ну, може не бути лідером, до прикладу, там, серед математиків. Тому зверніть на це увагу. Ну, певною мірою метафорично пояснюю на пальцях, але я думаю, ви зрозуміли, що лідер в однієї спільноти, в іншій взагалі може не бути таким. Або в одних ситуаціях, в одному середовищі ці якості потрібні цій спільноті лідера, а в іншій взагалі вони будуть заважати. Ну і такий от, давайте на закуску четвертий момент. Делегування – це тест на лояльність. Кожне делеговане вами завдання – це тест на лояльність ваших підлеглих. Тобто ви перевіряєте, наскільки вони готові виконувати ваші доручення, наскільки система автономна. Можливо, це також буде інвентаризація того, чи вистачає вам певних ресурсів, чи не вистачає. Також це буде інструментом зворотнього зв'язку. Ви зрозумієте, які працівники надають вам зворотній зв'язок, а які не надають. Певною мірою це і про випробування. Ви побачите, хто із ваших підлеглих, колег гідний зайняти, можливо, ту чи іншу посаду. Або навіть не скільки посаду, а наскільки можна розраховувати на цю людину. Який ступінь довіри можна до неї виражати. Тому от найкращі лідери, вони делегують, це по моїм таким суб'єктивним спостереженням, завдання не завжди для ефективності підвищення чогось, а в ряді випадків і для тестування лояльності підлеглих. Бо потрібно завчасно зрозуміти, на кого з підлеглих можна розраховувати і в якому контексті. Таким чином ми зрозуміємо, а які працівники є максимально ефективними і результативними. І запропоную вам варіант подальшої нашої можливої співпраці. Якщо ви керівник бізнесу, чи, можливо, власник, або у вас є певна якась команда, то ми б могли з вами провести індивідуальну коуч-сесію або з вами, або з вашим колективом. Для вас у мене є такий от формат в результаті якого ви отримаєте персоналізовану стратегію делегування як взагалі, так і в даній спільноті, в даному бізнесі. Тобто ви отримаєте конкретну таку от м- ситуацію, конкретний шаблон, навіть м- конкретне таке відчуття, конкретне бачення, конкретне розуміння, а як вам ефективніше делегувати завдання взагалі по життю, і як саме в цьому конкретному суспільстві, в цій спільноті, в цьому бізнесі було б це краще. Бо в різних спільнотах, повторюсь, делегування повинно бути різним. Бо, повернемось до нашого прикладу, в спільнотах, де велика дистанція до влади, де все дуже ієрархічно, як в армії, це один інструмент делегування. А в спільнотах, де у нас горизонтальні зв'язки, така от толока, це зовсім інакший підхід до мотивації і делегування. І також другий такий варіант, який ви можете спробувати, це ми зробимо коучинг вашої команди, коучинг вашої спільноти. Ми зрозуміємо, яким чином ефективніше підвищити оці ось внутрішньокомандні комунікації, як ваші колеги, працівники можуть ставити завдання один одному і бути при цьому максимально от продуктивними. Тому, якщо ви хочете такий ось план, чек-лист, як оптимально і успішно делегувати щось у вашій команді, вам, або взагалі як ця команда повинна навчитися делегувати, то ми можемо провести з вами таку от коуч-сесію. Це якщо ви хочете більше, якщо ви досягнули певного такого тупіку прозорого, нібито у вас все є, але от хотілося б більше, хотілося б прожити життя навіть довше, ніж те земне, щось залишити після себе більше, залишити якісь свої ідеї, концепції, бізнес, ну і так далі. Тобто, якщо ви от в такому контексті хочете прожити життя, то запрошую і давайте попрацюємо. Цей навик, оце ось усвідомлення вашої ефективної стратегії делегувати залишиться з вами на все життя. Він буде таким от рефлексивним порядком вмикатися в тих ситуаціях, коли вам це необхідно. Тому зв'язуйтесь зі мною і до роботи.